Всім привіт! Сьогодні я буду пекти торт сама в честь сто тисяч підписників на моєму YouTube каналі. Я це хотіла зробити ще давно, але кожного разу, коли у мене були ювілейні цифри, то в мене завжди не виходило. То я або захворіла, або ще якісь інші причини були. Тому зараз саме час пекти цей торт, бо класна нагода. Поки ми зараз будемо готувати бісквіт, ставимо розігрівати духовку на сто вісімдесят градусів. Тепер беремо яйця і нам потрібно відділити білки від жовтків. Я беру для нашого бісквіту десять яєць. Ви, наприклад, можете взяти менше. Головне, що потрібно знати, це те, що на одне яйце потрібно одну столову ложку цукру та одну столову ложку борошна. Наприклад, якщо ви берете п'ять яєць, отже вам потрібно п'ять столових ложок борошна та п'ять столових ложок цукру, в моєму випадку по десять. Не переживайте, таке відео я закидаю лише один раз, і в мене наступні відео будуть лише про Роблокс. Сьогодні у нас будуть лише білі коржі, тому що шоколадні ми не любимо. Я не думаю, що хтось з моїх підписників буде готувати торт. Але все ж, я залишу рецепт цього торта в описі цього відео. Зараз ми додаємо половину цукру в білки та половину цукру в жовтки і взбиваємо окремо в різних ємностях. Тепер так само жовтки взбиваємо. Жовтки мають виглядати такого лимонного кольору. Зараз ми змішуємо жовтки з білками, але дуже акуратно, і вливаємо по чуть-чуть. Це дуже важливо. І перемішуємо на мінімальній швидкості або взагалі лопаткою. Тепер додаємо борошно. Борошно обов'язково потрібно просіювати для того, щоб не було комочків в бісквіті. І так само просіюємо розпушувач для тіста. Тепер беремо форму. На дні форми у мене пергамент. Форма діаметром вісімнадцять сантиметрів. Тепер вливаємо бісквіт і ставимо в духовку. Ставимо в духовку на двадцять п'ять хвилин. Я ставлю будильник. Зараз ми починаємо готувати перший крем. Желатин заливаємо холодною водою, щоб він набухнув. Потрібно почекати десь там п'ятнадцять хвилин. Тепер ми беремо кисломолочний сир і зараз я буду додавати сюди ягоди. Я обрала чорницю, або в нас ще називають яфинами. А ви можете обрати будь-які інші ягоди, які любите. Наприклад, полуницю, вишні, персики. Можна брати навіть заморожене чи консервоване, як хочете. Добавляємо сюди цукрову пудру, трохи вершків і будемо це все перебивати блендером. Насправді це дуже красивий колір. Його На жаль, камера не передає. Дуже класно пахнуть яфини. Я дуже люблю цей запах. Тепер ми вершки зб- взбиваємо з пудрою. З'єднуємо це з ягодами і сиром, а потім перемішуємо. Тепер беремо желатин. Його треба розігріти, щоб він був просто теплий. І знову це все змішати. Цей крем ставимо в холодильник і тепер починаємо робити крем номер два. Сюди беремо сметану і будемо її взбивати з цукровою пудрою. Потім ми додаємо загусник для сметани для того, щоб цей крем не потік в торті. Сюди додаємо ще взбиті вершки та додає, додаємо сир маскарпоне. І знову змішуємо. І ось такий крем у нас вийшов густий і дуже смачний. Ми розрізали бісквіт на шість частин, запікали в духовці аж три рази. Зараз будемо складати цей торт в таке кольцо. До речі, діаметр цього кольця і торта вісімнадцять сантиметрів. Ми пропитуємо бісквіт лимонним соком, розбавлений з водою і цукровою пудрою. До речі, якщо хтось не любить сметану, то сметану в цьому кремі можна замінити на сир маскарпоне з вершками. А торт вже стає високим. Ми зараз знову пропитуємо його і ставимо наступний крем. Зараз це ягідний. Ну він так пахне. Я ставлю вже передостанній корж. Знову пропитую і додаю знову крем. І зверху я ставлю останній корж. І ось такий в нас вийшов дуже високий торт. Тепер його треба поставити в холодильник хоча б на шість годин. Він має добре настоїтись. На вафельній картинці я роздрукувала два свої позінги і два варіанти з надписом сто ка. Бо я не знала, якої висоти буде мій торт і що краще підійде. Вафельну картинку обов'язково потрібно помастити декор гелем. Це потрібно для того, щоб вафельна картинка не розмокла від вологи від торта. Я хотіла взяти цей позінг на торт, але бачу, що цей інший яскравіший, тому беру й інший. Самого персонажа Софія Роблокс я поставила на мастику і приклеїла. Я витягнула торт з кольця, і ось так він виглядає. Хотіла зробити обтяжку сама, але мені виявилось це дуже складним, тому це зробила мама. Торт мама покривала ганашем на білому шоколаді. Він швидко застигає і потрібно з ним швидко працювати. Торт вийшов дуже смачний. Ми його з'їли десь за півгодини або менше, тому що я покликала всіх своїх друзів з двору. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую всім за вподобайки та коментарі. Дякую за те, що підтримуєте мене та мій канал також. Дякую всім за привітання в честь сто тисяч підписників. І всім па-па!